У Холодногірському районі наново перекладають газову мережу. У вересні минулого року внаслідок масованого російського удару по Харкову постраждав один із будинків у Холодногірському районі. Ударом і вибуховою хвилею зруйнувало дах, частину фасаду будівлі, а також розбило всі комунікації, у тому числі і газову мережу. Ввідний газопровід вигнуло та наскрізь посікло уламками. Після ліквідації наслідків руйнувань будинку фахівці акціонерного товариства «Харківміськгаз» змогли приступити до відновлення мереж газопостачання. Повністю було прокладено ввідний газопровід вздовж відбудованого фасаду будинку.
В параллели, чтобы это не
Да, да, да. Вот это да. Поднимем.
Далі ремонтники зможуть відновити роботу котельні, яка забезпечує мешканців теплом та гарячою водою. Поступово мешканці цього будинку повертаються додому, тож газовики роблять усе, щоб в новому опалювальному сезоні у кожній оселі були комфорт і тепло. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.